Вітаю, шановні глядачі. Це студія телеканалу ДніпроTV. Мене звуть Світлана Стахова. І просто зараз ми телефонуємо політтехнологу Тарасу Загородньому, аби обговорити чергове блокування польськими фермерами кордону з Україною. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую, що ви з нами. Отже, польські фермери пообіцяли, що знову блокуватимуть кордон з Україною. Які терміни оголошені в першу чергу і найголовніше, чи вже почалося страйкування наразі?
Ну, ми поки що не бачимо, це тільки обіцянки. Подивимось, які вимоги, що там буде е, заявлено, тому що це по, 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 поки наміри. Подивимось по факту, що це буде, скільки вони будуть, будуть це робити, е, і наскільки буде реагувати наша влада, наскільки обґрунтовані будуть претензії до України.
Ну, особисто ви як вважаєте, чи здійснять вони свої погрози?
Я думаю, що здійснять, тому що все ж таки це політика, фермери – це велика група людей, достатньо організована, два мільйони фермерів у Польщі – це організована група. І тому, звичайно, що це, ну, дозволяє набирати багато політичних балів пар, ну, партіям в самій Польщі. Ну, на жаль, ми бачимо, що у Польщі часто використовують такі спірні питання там нашої історії для того, щоб набирати балів, навіть незважаючи пред'являти Україні навіть під час цієї війни, що в дійсності є не дуже адекватним піднімати це питання саме зараз.
Чому стільки фермери виникають от у таких розмовах, у таких темах? Лише вони невдоволені існуючою політикою? Чи чому так склалося, що саме фермери?
Ні, ну значно ширше питання, тому що ми повинні розуміти, що коли ми будемо вступати в ЄС, а це Україна, поява, наближення навіть України до ЄС багатьом країнам не подобається. Тому що ЄС – це в першу чергу гроші. Україна загроза, є великим конкурентом і за трудові ресурси, і за е, інвестиції, і так далі. Це стосується не тільки Польщі, це стосується Словаччини, це стосується Угорщини, Румунії, тому що, ну, Україна більш перспективна країна з точки зору бізнесу, інвестицій, віддачі капіталу та багато чого іншого. І плюс в Україні достатньо примітивне, в дійсності, то слід визнати, сільське господарство, яке, ну, в Польщі я, на чому побудоване сільське господарство? Там купа маленьких фермерів, а не величезні агрохолдинги, як у нас, так? І, відповідно, Це створює проблеми не тільки фермерам, а й суміжним виробництвом, які, які будуються навколо сільського господарства Польщі. І, відповідно, це величезний удар по них, і, відповідно, вони будуть протестувати. Ми до цього слід, нам до цього слід готуватися, тому що, знаєте, українці часто все ж такий комплекс неповноцінності є, особливо стосовно Європи. Ми думаємо, що ми такі якісь не такі. Ні, це ми просто ми не настільки сильні по деяких позиціях, що це дуже не подобається багатьом країнам. Ми повинні це чітко розуміти. Таких суперечок, що буде дуже-дуже багато, ми повинні звикнути до них.
А поясніть, будь ласка, от пересічній людині, тобто якщо, умовно скажемо, що Україна вступає в ЄС, дотації, інвестиції, це буде щось забрано у цих країнах, от, про які ви говорите, тобто вони недоотримують, а ми отримуємо?
Так. Звичайно, звичайно. Дивіться, коли Польща, ну, тут слід якраз дивитися на Польщу як таку модель вступу України в ЄС, тому що Польща, незважаючи на те, що в два з половиною рази, ну, ну, майже в два рази менше за площею, ну і плюс-мінус за населенням, ну, хтось до нас повернеться, хтось буде мігранти у нас приїжджати, було витрачено на Польщу величезна купа грошей. Наприклад, Європейський Союз тільки офіційно за п'ять років, чи за десять, якщо не помиляюся, триста мільярдів дотацій євро вклав в Польщу. А це означає, що в Україну не менше треба буде вкладати грошей. Далі, тоді, коли вступала Польща, в ЄС була ще Британія, яка була донором ЄС, так, і відповідно вона теж свою частку вносила. А тепер доведеться багатьом країнам і скорочувати свої апетити, чи витягнеться Німеччина і Франція, основні донори ЄС і багато чого іншого. Тому це виникне, викличе величезний спротив, тому що гроші так просто не з'являються, і звідки їх треба взяти. Україна, українці будуть конкурувати за ці гроші, тому комусь будуть скорочувати. І, відповідно, ми повинні розуміти, що такі будуть суперечки у нас досить сильні. Але ми повинні розуміти, що взагалі з таким примітивним достатньо сільським господарством, яке у нас будується, побудований, нас в ЄС взагалі можуть не взяти, ми повинні це розуміти. Нам потрібно розвивати переробку, спрямовувати ресурси агрохолдингів в промисловість для того, щоб наша структура, наша економіка відповідала ЄС. Бо така примітивна африканська, я б назвав, структура, коли ми експортуємо тільки примітивну сировину, вона не вписується в економіку в ЄС. Там все ж таки намагаються тримати пропорції двадцять п'ять відсотків відсотків економіки – це промисловість, п'ять відсотків сільське господарство, все інша структура послуг. А у нас абсолютно гібридна така, ну, примітивна система, яка не вписується просто в ЄС.
І скільки ж нам необхідно часу для того, щоб підтягнути е, всі свої і закрити всі проблеми?
Ой, ну дивіться, по-перше, <laughs> вже зараз це треба робити. Це зараз треба робити, перебудовувати економіку, е, інвестувати гроші в реіндустріалізацію. Ну, часу може бути досить багато в дійсності. Я б не розраховував на вступ в ЄС менше, ніж за десять років. Чому? Тому що, знову-таки, багато суперечок. Це, ви щоб ви розуміли, оскільки я вам сказав, Польща за розмірами – це дуже велика країна за мірками ЄС. Це, ну, площа, ну, приблизно триста сорок, якщо не, під, не помиляюся, п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. Україна, як відомо, шістсот три тисячі квадратних кілометрів. Ресурсів, перспектив більше, це правда. І, але ресурсів треба вкладати, щоб підтягувати до нормативів ЄС. Тому ми повинні самі більше заробляти, знаходити своє місце не тільки на ринку ЄС, але й в світі, не тільки орієнтуватися на ринок ЄС. Ми взагалі повинні, у нас взагалі парадокс, ми так хочемо вступити в ЄС, при тому, що основними там ринками збуту взагалі для наших товарів є Африка, Індія, Китай, наприклад, і так далі. Тому у нас в дійсності дуже багато парадоксів, які побудовані. Я взагалі такий, я прихильник взагалі вступу України в НАТО, але не в ЄС, скажу вам одразу ж, тому що забагато, забагато вимог будуть до нас ставитись, не, не факт, що ми їх потягнемо, грошей будуть давати якоменше і будуть викачувати з нас ресурси, як людські, так і матеріальні. Але ну, над цим треба слід працювати вже зараз. Розвивати за принципом кластерної економіки нашу економіку. Зараз у нас пріоритет, звичайно, повинно бути В П К, сільськогосподарське машинобудування. Я впевнений, ми не повинні імпортувати стільки техніки, а це ж галузь ще подвійного призначення, тому що на базі машинобудування сільськогосподарського можна розгортати В П К, в тому числі. Це такі співмірні речі. Ну, знаєте, от для прикладу, всім відомий дрон Баба Яга, який у нас є, він там скидує, наприклад, бомби на наших ворогів. Це ж агродрон перероблений в дійсності. Тому там повинно бути такі речі. Я вважаю, що мінімум три кластери у нас повинні бути пріоритетними. Це В П К, сільськогосподарське машинобудування і машинобудування пов'язане з переробкою оцих зелених технологій. У нас же купа сировини в нашій країні, які можна переробляти на газ, біопаливо і так далі. І поглиблювати переробку, не просто кукурудзу експортувати порожню, а її розщеплювати, робити амінокислоти, свиней вирощувати, птахів вирощувати, готову продукцію експортувати. От на що ми повинні робити ставку для того, щоб більше доданої вартості в країні залишалося.
Якщо ми будемо спрямовувати всі зусилля на ті от пункти, що ви зазначили, розвивати це, таким чином зростати, розвиватися, поляки не будуть продовжувати блокувати кордон, але при цьому ми не вступаємо в Є С.
Будуть,
Тобто їхні вимоги все одно будуть залишатися?
будуть, будуть.
Будуть.
Ми повинні звикати до цього. Ну, з поляками, дивіться, ми все рівно повинні розуміти, що у нас взаємозалежність є. А поляки ж, знаєте ж, вони ж, е, е, вони, у них же теж постімперський синдром. А ніхто ж не хоче сильної країни у себе під боком. Так? Вони ж хочуть, як вони говорять, ми хочемо бути вашими адвокатами, ну, щоб, знаєте, Україна таким молодшим партнером було. Е, Україна готова бути рівноправним партнером, але поляків це теж дуже, знаєте, дратує, що значить, хто тут українці, та ми там, Гадяцька унія, Хмельницький, тут була Річ Посполіта, ну і така, знаєте, теж постімперський синдром у них існує. Я вважаю, що поляків треба залучати все ж таки більше в економіку, спільні проекти робити, транспортні проекти, спільне виробництво зброї, наприклад, літаки будувати, ракети будувати і так далі. Тоді, я думаю, що вони швидше будуть заспокоюватися. Але поки що таких кроків у нас немає. У нас все питання, скільки там купка агробарончиків заробить там сто мільйонів доларів на ринку Є С, або через мутки, через польські компанії, щось там заробить, якісь три копійки. Ми повинні більш стратегічно з ними працювати, тому що у нас велика взаємозалежність і кластер оцей Східної Європи, він в дійсності дуже перспективний з точки зору інвестицій і взагалі створення, ну, такого окремого центру впливу в Є С.
Пане Тарасе, от я дивилася на офіційні дані, що серед вимог польських фермерів, які вони вимагають, це дотація на добрива, компенсація акцизу на пальне, виплата субсидій, повернення дозволів для українських перевізників, заборона на імпорт української продукції, там ще інші пункти. Але дуже часто виглядає так, що ці вимоги, вони не стосуються безпосередньо України, а страйк лише на нашому кордоні.
Ну, там стосується всіх, але Україна – це один з таких потужних конкурентів, все рівно, повинні розуміти. А те, що на, на українському кордоні, ну, я думаю, що там росіяни, що використовуються невдоволення, і тому вони бастують не на німецькому кордоні, а бастують, наприклад, на українському кордоні. Тут, знаєте, я думаю, що присутній тут фактор російський.
І отут якраз хочеться згадати, що знову на чолі оцих протестантів Рафал Меклер. Чи є підстави вважати цю людину саме пов'язаною з російськими спецслужбами?
Ну, дивіться, я б не, не вважав, що, знаєте, там зовсім отак, от, знаєте, воно, він на зарплаті сидить. Співпадають інтереси. А коли тобі, знаєте, мільйон доларів кешем занесуть в валізі, там, да, ну, чому б ні, чому б не відмовитись, хто від зайвих грошей може відмовлятися. І тому, ну, не виключено, що там присутні, але не таки так говорити, що це проросійські люди, я б так відкрито не говорив.
Існує невдоволення, і вони це використовують для просування своїх інтересів.
Давайте згадаємо попередню акцію поляків, яка тривала тоді півроку. Тоді вони досягли якихось своїх цілей, вони отримали привілеї, про які говорили.
Да, там, там, там були, вони там щось повибивали, багато чого українці там щось обмежили. Ну, я скажу, там теж, знаєте, з українського боку теж не янголи були. Вони ж е, прийшли в ЄС, е, знаєте, як в тому старому анекдоті про джентльменський клуб. Це коли е, приїхав, е, приїхав людина з пострадянського простору в джентльменський клуб в Лондон, та, і почав там в карти грати, в покер. А от коли там вони скидають, скривають карти, один говорить, у мене там дві пари, там, да, чи там у мене такі карти, і, так, і, і ніхто не показує. І він говорить, так а що тут ніхто не показує? Говорить, а тут джентльмени всі вірять на слово. І знаєте, як в тому і він сказав, і тут мені пішла пруха. <laughs> Так і тут, знаєте, українці ж пішли зі своїми схемами, в дійсності в ЄС, які ніхто там не використовує. Так? Це перерваний е, імпорт, так, мутки з П Д В, е, е, обнал там, і багато чого іншого. І це, звичайно, що дуже здивувало, тому що ніхто там бізнес так не веде. Це суто український схематоз, який, ну, спрацював на деякий період, але потім це, ну, велика шкода для економіки. Чому? Тому що поляки ж не ідіоти, вони дбають про своїх виробників в першу чергу. А чому? Тому що знають, що ти зараз заробиш там якусь копійчину, потім знищиш цілу галузь економіки, величезне безробіття буде, а потім ти ще витрачати кошти будеш для того, щоб відновити всі ці ланцюги. Тому вони опираються, держава, в принципі, ну і самі фермери.
Але зазвичай, коли щось таке відбувається з нашого боку, старші наші товариші, представники європейської спільноти так погрожують пальцем, вносять якісь поради, корективи і призупиняють певне свавілля. В цьому випадку не сталося?
Ні, там, там вони, та, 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 там, ну, все ж таки у урядів є е, суверенітет стосовно багатьох питань. Ну і поляки, ну, давно мають великі конфлікти теж з багатьма з інституціями європейськими. Вони не бояться, в принципі, їх знають всі шпарини, можуть їх е, е, обійти, можуть натиснути і так далі. Тому там така ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, вийде, не вийде ще. І не завжди саме рішення Європейської комісії чи тиск Брюсселя якось спрацьовує на поляків, частково тільки.
Попереднього сезону, попереднього страйку та погроз ми багато говорили про те, що Україна втрачає. Втрачає економічно, звісно, на цих блокадах, а втрачає лише Україна?
Е, ну, Україна втрачає, тому що у нас е, вибору особливо немає. Але тут проблем, проблема в тому, що нам сильно допомагають, наприклад, румуни. А румуни багато чого допомагають, вони теж там дають свої порти для експорту за кордон. А, і це є конкуренція вже з поляками. Ну, не хочете Балтійське море, ми тоді через Чорне море провеземо. Тому там є, є свої нюанси в багатьох питаннях. Ну, треба ворушитися. Українці повинні розуміти, нікому не цікава сильна економічно розвинута країна. Їм цікаво такий, знаєте, молодший брат, який буде постійно з простягнутою рукою. Це з, за ринки треба боротися, і це і держава повинна сприяти бізнесу. І багато чого теж робити треба самим.
Дякую. Дякую вам, пане Тарасе, за вашу експертну думку, за детальний аналіз цієї ситуації. Це дійсно було дуже інформативно. Дорогі глядачі, на цьому ми з вами будемо завершувати. На зв'язку з нами був політтехнолог Тарас Загородній. Я сподіваюся, це була цікава розмова для вас. Не перемикайтеся, залишайтеся на хвилі ДніпроTV. Для вас підготувала ще багато цікавої та корисної інформації.